Українська армія зараз стоїть на передовій оборони своєї країни. Підтримка наших військових є обов'язком кожного українця. Наші захисники потребують сучасної зброї та спеціального обладнання, яке дозволяє стежити за боєм у режимі онлайн і миттєво приймати рішення. Кременчуцька громада передала черговий пакет допомоги нашим тероборонівцям, а саме 15 ноутбуків, інтерактивні панелі, понад 100 акумуляторів для рацій та іншу комп'ютерну техніку. Вона дозволить забезпечити надійний зв'язок між підрозділами та командирами, сприятиме своєчасному виконанню бойових завдань.
Ми сьогодні передаємо від громади Кременчука техніку для роботи командних пунктів, для роботи штабу. Це сучасні ноутбуки, це інтерактивні панелі для того, щоб бачити все, що відбувається довкола, і швидко реагувати на виклики. Впевнені, що це допоможе нашим хлопцям швидше здобути таку довгоочікувану перемогу.
Спеціальне обладнання, яке потрібне нашій армії, зберігає життя українських захисників. За допомогою нього бійці не лише тримають постійний контакт, але й планують дії, керують дронами, наводять вогонь артилерії.
Звичайно, основа забезпечення ЗСУ – це держава. Але місцеве самоврядування повинно допомагати, перш за все, оперативно допомагати. Ми буваємо там напередку, спілкуємося з хлопцями, розуміємо, що їм потрібно. От, вони, звичайно, висловлюють те, що ми запитуємо, вони висловлюють те, що їм потрібно, і стараємось оперативно допомагати.
Важливо розуміти, що наша армія робить усе можливе, щоб побороти ворога. Ми теж повинні підтримувати Збройні сили України, адже завдяки цьому ми захищаємо Україну та своє життя.
Ми вдячні громаді Кременчуга, що вони нам постійно допомагають в такий складний час, тому що це дуже важливо на передку. Хто розуміє і хто бачив, хто був там, він розуміє, навіщо це. Це все зберігає життя наших хлопців. І ще раз велике дякую.
Ми спільно воюємо проти ворога, кожен на своєму фронті. Тримаючи тил, ми неабияк підтримуємо наших військових. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.